Півмільйона гривень економії. З таким розрахунком у дитячому спортивному комплексі «Бригантина» встановили новий енергоефективний бойлер. Окрім технологічності, ощадитимуть і за рахунок нагріву води вночі, коли для підприємств тариф на електрику втричі нижчий.
Нехитрий пристрій з великими можливостями. Він нагріває воду за законом електромагнітної індукції.
Первичная обмотка – это спой трансформатор, а вторичная обмотка – это система из труб, которая нагревается от индукционных токов, которые образуются вокруг этой обмотки. Вот эта труба. По ней протекает теплоноситель, вот снизу закачивается теплоноситель и выходит уже нагретый.
Гаряча вода із такого проточного водонагрівача подається до теплоізольованої ємності об'ємом сім кубів. Звідси вже до басейнів та душів. Об'єму вистачить на всіх, а користуються ними близько тисячі вихованців спортивного клубу. За місяць експериментального використання вже зекономили сорок відсотків коштів.
За гарячу воду ми платили в місяць в середньому сімдесят п'ять тисяч. Тепер будемо платити десь, ну, тридцять-тридцять п'ять.
Та це ще не весь зиск. Новий котел буде гріти воду вночі, коли тарифи на електроенергію для підприємств втричі нижчі, ніж удень.
Така установка коштує біля трьохсот тисяч гривень, але е, ми вже казали, що економія по року складає десь півмільйона гривень. Відповідно, е, ми окупаємо цю установку трошки більше, ніж за півроку.
Крім того, можливості установки використають і для опалення. Це ще сотні тисяч гривень економії. Скільки точно, підрахують на практиці.
Ми маємо на майбутнє і диверсифікацію, і економію, і те, що я вже казав, що це вже є не тільки питання економії видатків, це є ще енергетична безпека нашої держави.
Новинкою зацікавився і столичний міський голова, адже збережені державні кошти можна буде використати для покращення умов у спорткомплексі. І наголошує, такими установками треба обладнати якнайбільше державних установ.
Впевнений в тому, що ми повинні звертати увагу на ці технології, які зараз використовуються, тому що це дає можливість нам зберегти багато енергії, зберегти багато коштів. І впевнений, що ці технології зараз вкрай необхідні в тих умовах, в яких зараз живе Україна.
Це поки що перша такого типу установка у Києві. З нагоди такої події у спорткомплексі навіть влаштували свято. Дітлахи демонстрували присутнім свої досягнення. Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, телеканал «Київ».